Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, і вже менше ніж за місяць подія, на яку чекають всі у Львові. В принципі, чому лише у Львові? З практики минулих років на цю подію з'їжджаються з інших міст України і не лише з України. Мова йде про форум видавців. Отже, ще менше місяця залишається до цього дійства. Яким форум видавців буде цьогоріч, ми говоримо з його організаторами, координаторами. Добрий день, кажемо у нашій студії Олександрі Коваль, яка є президентом форуму видавців, і Андрій Дрозда, координатор програм форуму видавців.
Добрий день. Вітаю.
Давайте окреслимо глядачам, як йде підготовка, чи все в терміни, чи, чи немає таких нагальних проблем, а й не встигаємо. Пані Олександра, є таке?
Ой, не встигаємо. Не встигаємо, дуже потребуємо допомоги від багатьох львів'ян. Люди, зголошуйтеся, хто що може нам допомогти.
А що, а що треба?
Ой, я сама не знаю. Просто справді дуже багато. Ми постійно намагаємося е, зробити все якомога краще, якомога зручніше для львів'ян, для шанувальників книжок. І деколи просто не можемо розрахувати свої сили в цьому покращенні. Ось, наприклад, в цьому році ми хочемо обов'язково зробити так, щоб у нас на сайті була інформація про нові книжки, які будуть на форумі, і щоб люди ще до того, як вони прийдуть, змогли ознайомитися з пропозицією і точно знати, до якого стенду вони мають підійти і як їм розрахувати свій бюджет на свої витрати. До речі, грошей треба готувати багато, тому що гарних книжок є справді дуже багато. Нам на конкурс надійшло вже понад триста шістдесят чудових книжок. Я вам чесно скажу, таких ще ніколи раніше не бачила. Ось, але з цим сайтом є проблемка.
В чому там проблема і чим можуть люди допомогти?
Е, от, ну, люди, хай би вони домовилися з айтішниками, щоб вони трохи знизили свої ціни, бо їхні вимоги дуже негуманні.
Зараз, зараз так, всіх вимоги негуманні, якщо говорити про фінансове становище.
Ні, мені здається, що дуже багато українців все-таки в зв'язку з війною.
Ось ви кажете, готуйте гаманці, готуйте гроші. Скільки в середньому е, людина, яка любить книги, яка любить читати, може витратити на форум? Точніше, має там змогу витратити і, е, і скільки вона має в гаманці, як на вашу думку, чи збігаються ці?
Та дозвольте, я докінчу свою думку.
Кажіть.
Так, в зв'язку з війною багато людей трошки все-таки умірили свої апетити, в тому числі і щодо оплат їхньої власної роботи і їхніх послуг, ідуть на різні поступки. І в тому числі нам для форуму теж роблять багато знижок, і якби цього не робили, то ми би просто, це би все не могло відбуватися.
Ну, а дехто не робить і рахує ціну своїх послуг чомусь тільки в доларах по новому курсу. І це сумно. Ось. А те, що стосується людей, скільки їм готувати грошей, ну, е, насамперед, ми всі повинні пам'ятати про те, що все-таки а, купівля книжок – це є інвестиція. Це не є витрати, особливо на розваги. Це інвестиція в своє майбутнє, в свій розвиток, в розвиток своїх дітей. Це є найважливіше, що ми повинні зараз доносити скрізь по нашому суспільству. Тому що тільки читаючи книжки, в дітей розвивається навик критичного мислення. Критичне мислення – це не є те, щоб критикувати всіх і все навколо, а аналізувати і вибирати те, що є найкраще, відрізняти правду від брехні.
Аналізувати.
Це є життєво необхідні навики. І тому, чим більше людина може потратити на книжки, тим краще. Ну, а я думаю, що можна відмовитися від пивка, наприклад.
Пане Андрію, як буде виглядати цей форум? Які локації? Яку частину міста він охоплюватиме? Розкажіть глядачам.
Програма насправді грандіозна, і ми пробуємо її структурувати, щоб дійсно було легше орієнтуватися нашим відвідувачам і нам самим. І ми цього року вирішили організувати шість тематичних майданчиків, які будуть зосереджені на постійних локаціях і будуть присвячені певним обраним темам. Це такі майданчики, як освітній майданчик, де будуть відбуватися важливі дискусії, круглі столи.
Щоб зрозуміти охоплення, це є, ну, там, як певна площа, це є три, <laughs> три ядки. Як буде, скільки, яка об'ємність цих майданчиків?
Ні, це будуть досить такі різні приміщення, але, наприклад, освітній майданчик, знакові дискусії відбуватимуться на Коперника в Палаці е, мистецтв в конференц-залі.
Угу.
Також будуть дуже важливі, цікаві дискусії на Огієнка в Інституті післяпедагогічної освіти.
Угу.
Там спеціалісти зберуться, освітяни, які будуть говорити про важливі теми, такі як ЗНО, чи концепція національно-патріотичного виховання, чи антикорупційні якісь моменти в реформі освіти, стратегічні шляхи до реформування освіти. Тому всіх запрошуємо зацікавлених людей відвідувати їх. Також буде історичний майданчик, ми його плануємо у готелі «Жорж» в великому залі Камінному. Там будуть надзвичайно цікаві дискусії. Нашим партнером є Інститут національної пам'яті. І ми формуємо дійсно інтелектуальну і гостру таку актуальну програму, тому не тільки купівлею книжок може жити і планувати собі цю купівлю такий відвідувач форуму, а також ми запрошуємо до відвідування інтелектуальної нашої культурної програми.
Людина.
Це теж важливо.
Тим більше я втручуся, що на цих майданчиках можна буде і купити книжки тематичні. Це ми зробили, ну, знову ж таки, таке покращення, вдосконалення для відвідувачів, які, допустимо, цікавляться лише цією темою, і їм нема чого.
Угу. Тобто і спілкування, і
М?
Все разом.
дискусії, і, і можна придбати.
Якщо ви раптом втрачаєте концентрацію, орієнтацію на трьох поверхах Палацу мистецтв і між цими всіма стендами, але вас цікавить історія, прошу відвідати історичний майданчик, це полегшить вам життя і, можливо, дійсно ви почуєте щось нове і цікаве там.
Угу.
Я думаю, так і буде.
Майданчик нація і едукація, про що?
Це якраз освітній майданчик, ми його так назвали, щоб люди запам'ятовували.
Угу. А це якраз. Угу.
Мені здається, що це досить така цікава і жива назва.
Вдало, так.
Фронт і фронтир, такий буде майданчик, він теж буде в Жоржі, разом з історичним в різних залах. Там будуть, цього року є чимало видань, які стосуються війни, анексії Криму, якихось соціальних питань, пов'язаних з війною. Це гаряча тема, про яку всі думають, говорять і пишуть. Тому також там будуть презентації книг, дискусії, будуть закордонні гості також там.
Угу.
Буде жіночий майданчик, який вже став традиційним, «Жінка в темі» він називається. Там будуть презентації жіночої прози, якихось феміністичних видань, дискусії, обговорення. Буде майданчик «Мандри», який є таким популярним форматом. Ми будемо говорити там про якісь травелоги, путівники, мандрівні блоги чи блоги мандрівників. І кулінарний майданчик, який буде на терасі площі Ринок.
То кожен для себе може знайти за своїми вподобаннями.
Так, кожен, що його цікавить, що йому зручно, будь ласка, ви можете між майданчиками цими мігрувати, дивитися, що вам ближче до душі. Також у нас є спеціальна благодійна акція для читачів старшого віку, пенсійного віку.
В чому вона буде заключається?
Вона називається «Третій вік задоволення від читання», проходить вже четвертий рік поспіль, і оскільки вона є благодійною за своєю ідеєю і втіленням, то читачі, які пред'являть пенсійне посвідчення на вході до Палацу мистецтв і Палацу Потоцьких, мають змогу вільно відвідати книжковий ярмарок, скористатися знижкою на двадцять гривень на купівлю книги новинки українського видавництва. Зекономлять читачі досить суттєві кошти, це є сто тисяч на знижках, сто тисяч гривень ми запланували, вісімдесят тисяч на вхід, на, на квитках.
Якщо пенсіонерів виявиться більше, у вас...
Ну, ми, ми ведемо дійсно моніторинг кожного року відвідування. Може бути такий сюрприз, але ми дійсно з запасом робимо так, щоб якихось неприємних конфузій не виникало.
Угу. Якщо в порівнянні з минулим роком, наскільки цей форум буде ширшим, кращим чи е, економнішим?
Економнішим він точно не буде. <clears throat> Все подорожчало і зросли всі ціни, зросли наші витрати дуже сильно, і в зв'язку з цим і нова цінова політика на квитки, і, власне, і допомога львів'ян буде полягати саме в тому, щоб прийти і купити ці квитки, і купити книжки, підтримати видавців.
Скільки буде коштувати квиток такий?
Квиток буде коштувати двадцять гривень для всіх, з тим, що одна година вранці і одна година ввечері безкоштовна, можуть всі заходити. І, звичайно, всі соціальні групи, вони теж заходять без квитків.
Дуже часто, я, я розумію, дуже часто громадськість, якщо розуміє, що треба витратити гроші на книжку, то не розуміє, чому на е, шлях пройти до цієї книжки треба платити. Чому за нього треба платити? Чи не можна було придумати якісь інші шляхи?
Ну, ми відкриті до пропозицій, тобто за це можуть заплатити або спонсори, або держава, або місто. Ну, наразі так не є. Ось, але зрештою на всіх ярмарках, де мені довелося бувати в світі, в тому числі в Києві, в нашій столиці, вхід на ярмарок платний і стоїть черга. У Львові зараз не скажеш, що стоїть черга. А хочеться, щоб ті часи повернулися. В Ляйпцигу сто дев'яносто тисяч відвідувачів, які платять дуже багато.
Скільки ви очікуєте, щоб ми зразу зрозуміли? сто дев'яносто в Лейпцигу, скільки ми очікуємо?
Ну, в минулому році було сорок. Ми очікуємо таку кількість приблизно. Хоча палац міг би вмістити ще тисяч двадцять, очевидно. І хотілося б, щоб це було, бо так було в середині двохтисячних. Ось. А я хотіла би ще додати, які красоти і чудеса ми готуємо на форумі, чого не було раніше.
Я так розумію, не лише книги, там ще й будуть певні, як ви кажете, атракції, вистави. Ви про це говорите?
Ми, ні, я говорю про інше.
Чи...
Ми повертаємося до своїх витоків, а саме в Національний музей Шептицького, де буде відбуватися величезна дитяча програма. Тобто таке повернення в дитинство.
Угу.
Особлива увага до дітей. Для їх розвитку, для їх задоволення, забави. Ми придумали надзвичайно цікаву гру в рамках цієї програми. Гра називається «Стань героєм». От, знаєте, уявіть собі, є країна чудова, різнобарвна, весела, красива країна, і раптом в один прекрасний момент її поглинає морок. І цей морок знищує всі барви цієї країни.
Діти мають,
І діти, виконуючи певні завдання, проходячи майстер-класи, читаючи книжки, вони додають їй барв і таким чином рятують країну.
рятують країну, так?
А самі діти стають героями, а дехто може навіть стати супергероєм. Ось це теж велике завдання для всіх львів'ян, батьків, вчителів, бібліотекарів, Е, будь ласка, приведіть своїх дітей, дайте їм шанс врятувати країну.
Фактично в рамках цього форуму двадцять другого буде такий міні-дитячий форум, так?
Величезний, не міні, чотириста заходів, чотириста, вдумайтеся.
Величезний.
І нам потрібно десять-дванадцять тисяч дітей, відвідувачів на цей захід.
Гаразд, я думаю, про це ми ще окремо поговоримо до форуму. Е, така річ, ми запрошуємо багато е, письменників, поетів з інших країн. Е, наскільки наш е, початківець, поет <laughs> чи письменник має змогу на цьому форумі свою продукцію запропонувати?
Продукція поета – це є слово.
Я, яким чином він може свою книгу, якщо він ще не співпрацює з видавцем, як він може себе показати?
Е, в нас є літфестиваль цього, цього року, абсолютно реально.
Наскільки це реально без грошей?
Цього року це десятий ювілейний літературний фестиваль, і ми дуже відповідально підходимо до його організації. Гриць Семенчук його координує, але я теж можу загалом сказати про програму. Багато заявок, і ми розглядаємо всі заявки. Ми не відкидаємо заявку за якимось критерієм, наскільки іменитим є автор, чи учасник читань, чи дискусій, чи презентації. Якщо це справді цікавий автор, ми читаємо тексти, ми дивимося його виступи. Часто ми просто знайомі з цими людьми, тому що ми добре знаємо літературне поле і середовище, і ми, звичайно, приймаємо всі ці заявки. Тобто безпідставно ми нікого не відкидаємо.
А ще ж є наш чудовий конкурс «Молода республіка поетів», де просто поети-початківці
Безумовно, це, це проект.
Угу.
подають свої вірші на конкурс, і двадцять з них відбирає дуже компетентне журі, і одного з цих двадцяти визначають переможцем, а всіх двадцять ми запрошуємо, звичайно, на форум, і вони читають там свої вірші, а для переможця буде видана книжка в цьому році.
Форум видавців є таким собі соціальним ліфтом для молодих авторів, який дає їм змогу дійсно засвітитися на серйозне життя.
Всі відомі починали колись на форумі.
Чи ви вже підрахували, скільки нових облич з'явиться цього року на форумі?
Ну, це постфактум буде відомо, але їх, їх багато. Ну, тобто у нас є молоде покоління, і зараз я би сказав, що в літературі відбувається зміна поколінь, вони всі приїдуть, будуть, читатимуть, тому запрошуємо.
Так, і хай начуваються наші імениті письменники, з'являються нові люди.
Молоде покоління так рухається вперед. Добре, про те, що ви говорили атракції, але ще інші. Тобто ми бачили в програмі, що будуть і супроводжуватися читання виставами, такими візуальними відображеннями книг. Що це буде, де воно буде і коли?
Взагалі література зараз прямує до такого, така синергія відбувається різних жанрів течій в мистецтві, тому, відповідно, це і в форумі, в програмі форуму відображено. Тобто вистави будуть, звичайно, на сценах театрів відбуватися. Якісь музично-поетичні заходи будуть відбуватися в тих залах, які технічно відповідають цим вимогам.
Ну і читайте програму, все дуже чітко, професійно буде зроблено, це ми вам обіцяємо.
А, до речі, одна особливість, як мені Гриць Семенчук сказав, цьогорічної програми літературних читань є та, що майже всі поети хочуть читати в музичному супроводі. Тобто це вже так, з поезії перетворюється на художньо-мистецьке дійство.
Бачите, це вже нов-, нововіяння, так?
О, це улюблене формулювання Мінкульту, який грозиться, що в цьому році він буде нас підтримувати. Ну, поки угоди, поки угоди немає, нема грошей, я в це не повірю.
Грозиться, поки тільки грозиться. Ви кажете, двадцять дві країни світу будуть присутні на форумі. В якому контексті, в якому сенсі? Це будуть видавці, поети цих країн, письменники, просто гості?
Ну, просто гості. Якщо це, ну, простих гостей за кордоном у нас немає. Тобто це доволі імениті або публічні люди, інтелектуали, автори, письменники, які братимуть участь, наприклад, в наших дискусіях і круглих столах. Також і видавці, безумовно, у нас буде окрема програма заходів, присвячена популяризації читання, розвитку видавничої справи. І за кордоном приїдуть експерти і успішні видавці, які представляють цю галузь. Гостем Літфесту буде Франція, буде досить така цікава, насичена французька програма. Буде відомий китайський поет Бейлінг, який є зараз у вигнанні в екзилі, одним з засновників пен-клубу китайського. Буде окрема дискусія східноєвропейського пен-клубу в рамках програми «Декомунізація чи деколонізація» вона називається. Там будуть відомі імена, будуть поляки, такі як Адам Міхнік, такі як професор Машкевич, які будуть дискутувати з нашими істориками, інтелектуалами про зміну кордонів в двадцятому столітті, двадцять першому, досить актуальна тема. Тому на різний смак, інтелектуальну глибину чи мистецький якийсь художній смак будуть гості.
Гаразд, чому зараз дуже часто вже говорять про е, такий напрямок комерційно, комерційний напрямок нашого форуму?
Це загальні розмови.
Такі речі, ну ви знаєте, ви самі про це чули.
Видавнича справа – це, звичайно, теж бізнес, як і будь-яка справа. Людині взагалі... Е, ну, люди заробляють гроші для життя. І це така сама професія, такий самий бізнес, дуже затратний, і ці люди дійсно не отримують якихось надприбутків.
Скільки людей працює над організацією форуму?
Е, у нас в команді, напевно, більше двох десятків людей, так?
Так, понад двадцять осіб залучені.
Чи є у вас люди, які працюють на е, волонтерських засадах?
Зголосилися в цьому році сімсот шістдесят три волонтери. З них ми відібрали двісті п'ятдесят. З ними робота тільки починається.
Тільки починається. Їхня роль буде в чому?
Допомагати?
У нас е, дійсно програма така насичена, масштабна, велика, і цього року команда форуму зросла, тому що з цим треба якось давати раду і працювати на рівні. Волонтери нам допомагають на місцях, е, допомагають розповсюджувати інформацію, поліграфічні матеріали, е, з авторами працювати, щоб їх запровадити до локацій. Тобто є маса такої технічної організаційної роботи.
Невидимої.
Невидимої, яку збоку не видно. Тому Тому
Носити книжки. Вони
Врешті-решт, так.
форум, форум – це не комерційний проект, я би хотів сказати.
важкі, так.
Форум – це соціальний величезний грандіозний проект. Там стільки роботи на соціальних громадських засадах, в тому числі і нашої, що, ну, і може її ніхто не бачить, але приходьте і побачите.
Втім, ви плануєте заробити певні кошти і десять відсотків від них на потреби армії скерувати.
Ні, почекайте, в нас є надходження, зокрема від квитків. З десять відсотків від реалізації квитків ми, як і в минулому році, обіцяємо передати на потреби армії. І це є теж наш внесок в цю війну і в те, щоб все якомога швидше закінчилося. Щодо, і, ну, це, це і участь.
Наскільки рентабельним є таке дійство? Я розумію, люди працюють, люди вкладають свої сили.
Е, Дивіться, ще раз хочу сказати, що форум – це не є бізнес-проект.
Наскільки е...
Ми не отримуємо прибутку, а лише якусь різницю між затратами і надходженнями. Так? І ці гроші, які ми отримуємо, ми не розподіляємо між інвесторами, бо інвесторів нема, це є громадська організація. А за ці гроші наша, наш офіс, наша команда функціонує цілий рік і придумує не тільки, тому що ми проводимо багато заходів впродовж року.
готується до наступного?
Наприклад, я думаю, що мало кому відомо, що ми за цю зиму, весну, літо, початок літа провели величезну кількість публічних дискусій в Києві, в, дискутували про культуру і пропаганду. І все це теж потребує великих витрат. Теж ми проводимо великий, величезний всеукраїнський конкурс дитячого читання «Книгоманія». сто сорок тисяч дітей беруть участь. Це ж все не робиться просто так. Щоб отримувати якісний продукт, чи це циркова вистава, чи це є концерт, кіно, чи це форум видавців, все це потребує грошей.
Тобто все-таки намагаєтесь жити не від форуму до форуму, а такий логічний...
Ми живемо, виконуючи свою місію. Так? Місія форуму видавців – це, ну, може, не зробити світ кращим, так? Але зробити всі, все, що в наших силах, для того, щоб, власне, люди усвідомили, що взагалі глобальна катастрофа вже дуже близько.
Але саме критичне ставлення до всього того, що відбувається, дозволить її відсунути або уникнути взагалі. І от задля цього ми б'ємося, можна сказати, головою об стіну нерозуміння, наскільки важливим є читання, наскільки важливою є культура.
Як ви вважаєте, наскільки цього року, розумію, наскільки цього року громадськість, незважаючи на війну, незважаючи на важке матеріальне становище, все-таки прийде, прийде і покаже, що для неї книжка – це важливо?
А це вже від вас залежить, наскільки ви донесете ці думки. І якщо ви, якщо ви часто будете це повторювати, так, кожного разу, то я думаю, що люди прийдуть і люди це зрозуміють.
І від вас, наскільки ви... ви... Так, і...
А ми зі свого боку вже зробили все, що могли, і навіть більше.
Так, і я думаю, будете продовжувати для того, щоб все було добре, все, все вийшло так, як треба.
Абсолютно.
Я дякую вам, що до нас навідалися у студії. Ми ще, можливо, продовжимо таким складом нашу розмову, ще проінформуємо громадськість, а далі рухаємось до другої частини нашої програми. У нас ще гості в студії.